Вітаю, друзі! З вами Віктор Вітомський. У нас пройшло 5 днів дощів сильних. І зараз я хочу подивитися, що в мене робиться з виноградом в відкритому ґрунті, що потріскало, що ні. Це Байконур. Мішечки поодягав, тому що оси в цьому році в мене нещадно виноград шкодять. Так, що ми бачимо? Байконур. Є от трішки одна ягодка чуть трісла. Ну а так більше не бачу. Ну, одну гронку буду дивитися для контролю. Одна ягодка чуть-чуть трісла. От. Видно, камера передає. Більше тріску нема. Зараз подивимося інші. Це Дашуня. В минулому році вона витримала зливи теж капітально. Не знаю, як в цьому зараз побачимо. Ну що, тріску не видно на ній знову. Вона підтверджує минулорічний. Тим паче, що її заливає тут найбільше. З теплиці вода зливається і все під ню лється. Респект Дашуні. Андрюша в відкритому ґрунті. Що ти нам, Андрійко, скажеш? Є. Є трішки тріск. Є одна, друга, третя ягодка. Трохи є. Злє, казав поляк, но не критично. Подарунок Ірині. Не видно. Не трісла, витримала. Ну і ще й висіти треба. Якби була погодка дня 3-4, а то й до тижня, мабуть. Спонсор в відкритому ґрунті. Дивимося, тут його також заливало з теплиці вода.
І що? Добре. Не тріс. Ну, попробуємо нижню ягідку, як вона на смак. Добре. Він же готовий. Спонсору респект. Мрія фермера. Зараз побачимо, що з нею. Оці всі гібридні форми, які в сіточках, їх полюбляють оси. Добре. А в цьому році, як ніколи, в мене оси. Ну що, мрія фермера. Добре. Не видно тріску. Позавчора зрізав дві гронки під час дощу. Кілька ягод було тріснутих. Ну, а на цій гронці не видно. Тріску не бачу. Тут з цього куща вже гронок, мабуть, 5-6 вже зрізав. Ще до дощу були вже стиглі. Вона вже, ця гібридна форма майже готова. Мрія фермера. Також респект. Багатяновський. Сітки не вдягав, оси його ніби не зачіпали. Ну йому ще й висіти. Ягоди вже м'якшіють. Ну, на ньому тріску наразі не видно. На тій гронці ягоди крупнючі в цьому році в нього. Дощі пішли, налялися так, як має бути. О, єсть. Є, знайшов. Оце так це. Одна ягодка трісла на капець. Ну, але більше нема. Ну, ягоди, я вам скажу, тут здоровечі порівняно з моїм пальцем. Тут все буде поза два. А вон ще одна. І ще одна ягодка. Ще одна. І ще одна. І ще. На цій гроні 4 ягоди трісло. Ну, а на тих ніц не видно. Ну, Багатяновський добре. Це не страшно. На тій гронці, на одній. Що вона показала? Це здоровенне гроно таке показати. Його.
А от теж ягодка є тріснута. Ну, я думаю, там, якщо буде кілька ягод тріснутих від таких зливів, це нічого страшного в цьому нема. Добре, багатяновський респект. І ще в мене є кармакот. В минулому році він тріскав. Вже бачу, є ягодка одна тріснута. Ну тут грон набито одна на другій. Навіть немає як влізти. Ну, критичного тріску я на ньому не бачу. От одну ягодку побачив. Більше так не видно. Він вже готовий кармакот. Трошки горох є в ньому в цьому році. Я вже тут гронок з 5 зрізав з нього. Добре, ще не тріс. Фрумоса Алби. Ну, вона не тріщала в мене ще ніколи. Вона до тріску винослива. А на смак зараз нижню ягідку попробую. Вже готова. Кістонька коричнева. Фрумоосу можна вже споживати і реалізовувати. І ще один кущ багатяновську. Тут він з краю шпалери на нього. Сонечко тут світить, він вже такий жовтязний колір приймає. І вже десь деякі ягодки досить смачні. Ну, нема тріску на ньому. Якщо може буде де одна-дві ягодки, це не критично. Ще в мене є Еверест. Є одна ягодка трісла. Ну, великі ягоди не тріщать. Решта я все в сітки взяв. Тут Андрюша в переміжку з Еверестом. Ще є Візантія. Не знаю, це гроно здоровече, ту сітку звідси навіть не зніму, може з цієї. Щоб по-швидкому так глянути. І що ми бачимо? Трісла. Трісла і то крепко. І то сильно потріщала. Багато ягод трісло. Да, Візантія тріскуниха.
І ще є лівії, тут гронок 7-8 залишилось нереалізованих, но лівія я не бачу тріску на ній. Взагалі не видно. І на тамтих гронках теж. Я пройшовся, не видно. Ну ось робіть виводи самі по моїх гібридних формах, що в мене потріщало. Но дощі були критичні, прямо то капець. 5 днів заливало, під кожним кущем вода стояла, не уходила нікуди. Якщо хто ті гібридні, які витримали, то їм респект. Решта, що в мене було на дворі, вже реалізовано, пішло. Ранні сорти встиг реалізувати до дощів. Усім пока.